Вітаю вас на каналі Рекс з Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Да, Рексик? Да, біжи, біжи, біжи. Собаки, балабаки. У нас грязько. Погода така, давно не виходив в ефір. Рекса. Грязюка, то дощ, то мороз, то вітер. Рекса! У нас тут Жулька заграла. Рекса нікому не дає покою, да, Рекс? Нікому покою не даєш, Рекс. Не трогай Фанюка. Рексик, ти що? Ой, Рекса! Бачите, що робиться. Тут зараз і знімати воно невдобно. Я вже Жульки і таблетки даю. Рекса, не надо. Таблетки даю, щоб воно було. А воно ж не допомагають ті таблетки. Да, Фонька? Фонька, Фонька, говорю, ганяють мене, ганяють, ганяють. Фонька, ти грязний. Грязні всі зараз, як черті. Рексик, не маньяч, маньяк ти, Рекс. Пишний такий кабан став, да? Пишний. Кабанчик. Ой, пишний. Гулять підемо. Така погода така, що грязько, підемо і погуляємо. Ну, і зараз і знімати нема що. Грязючка така, біжить, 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 біжить. Ой, побігли, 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 побігли. Рекса, Рекса всіх і жук устроє. Тут покою нема нікому. Щас у мене. Рекса, не маньяч, маньячите. Фанька. Так, Фанька. Не балуйся. Балуйтесь ви. Мурчик. Ай, Мурчик. Що, Фанька, Фанька, Фанька. Ай, Фанюшка, Фанюшка. Там посилочка сьогодні прийшла, покажу вам. У нас, бачите, бухкає постійно. Ой. Жужука. Так що то ж таке. Там он Пишний риється. Пишний, що ти там риєшся?
Фанька не розуміє, що нельзя лізти. Ще молодий. Під Рексі під зуби попадає. Ой, ой, Рекс, ой, Рекс. Що, Фанька? Папка кричить на тебе, да. Мурчела побіг. Манюнька. Манюнька, доганяєш нас, да, доганяєш, доганяєш. Ой, Манюнька. О, пишний, пишний, пишний біжить. Пишний теж маньяк. Мурчика ганяє. Що таке, Фанюшка? Фанюшка. Побіг десь, Фанька, побіг туди теж. Ой, Фанька, Фанька це побігать кругом, повеселиться. Тікає, знає, що буде. Да? Маньяк. Що, Фанюшка? Обіжали Фанюшку, обіжали. Мурчел он побіг. Нас чуєте, як шумно? Це таке вже у нас тут довго длиться. Так шумно. Якщо вам чуть, що йдуть вибухи. Фанюшка. Забув нашийник удіть. Йому такий нашийник красивий подарила. Люба із Києва прислала. Забув удіть на нього нашийничок. Фаня, не лізь. А то зробиш. Да, каже Мурчело. О, Мурчело, он теж міте. Фанюшка. Ой, Фанюшка, Манюшка. Побіг десь, Фанька, побіг. Жука. Жукін. Он Фанька побіг до Жукіна. Пишенький. Ти теж бредеш потихеньку, да. Потихеньку пишний броде. Ой, пишненький, хороший. Хороший, пишненький, хороший. Фанечек. Фанечек, ай, Фанечек. Ой, погодка така у нас то, ой, я ж казав уже, погано. Не хочеться на вулицю взагалі виходити зараз.
Жужука. Ай, Жужукін. Жужукін. Жука. Побіг. Десь пішов жука. Йдемте домой. То грязюка, прохладно, погано. Будемо йти домой. Дома хорошо. Посилочку покажу вам. Да? Идем, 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 идем. Так, не крутіться мене під ногами. Не даєте пройти. Все. Фанька кабанька. Фанька, як завжди. То травки поїсть, пощипає, побігає, поплигає по кустам. Фанька, кабанька. Ой, Фанька, ай, хороший, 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 да-да, Фанюша. Ай, Фанюшка. Залізь і травку їсть. Да, пішли, пішли, пішли домой, пішли, пішли, пішли. Он, пишний Мурчика ганяє. Пишний. Зачем ти Мурчика ганяєш? Тобі оце не стидно, пишний, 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 пишний. А ну йди сюди. Пишний, зараз дам лозинки. Лозинки дам. Пишний. Дам лозинки. Дам, а ти так боїшся лозинки, да? Ти боїшся, боїшся, да? Страшно тобі. Пишний, пішли домой. Чого ти Мурчика ганяєш? Так, Пишний сказав, хватит Мурчика ганять, да? Все, идемте домой, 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 домой. Що-то ви сьогодні не в настрої гулять, каже, погода погана, каже, стріляють. Идем. Фанька чуть ног не збив мене. Бігає, як скажений. Фанечка. Ой, Фанюшка. Давай, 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 біжи, біжи. <laughs> Вон кому весело, Фаньки. Хоче побігати, то ніхто не хоче з ним гратися. Да, Фань, ніхто не хоче гратися, ніхто, ніхто, каже, вредні всі, да. Не хотять гратися, не хотять, каже, со мною, да.
Манечка йде, вертається. Манюнька. Вон той бігає, бачите як. Пишний доганяє всіх. Пишний доганяє, бандит, да? Ой ти пишний, вредний. Немає Мурчика, ти вже його десь загнав. Пішли далі. Заходимо, заходимо, да, дверки закрились, да, щас. Заходимо. Грязюка, робити нічого не хочеться. Заходь, пишний бандит. Такі грязюки, що воно зараз і город не копається, і нічого не ділається. Це тут, думаю, зробити заборчик. Там у батьків знайшов там сітку. Потім покажу, як чуть-чуть погодка наладиться. Буду делать заборчик. Прийшла від нашої землячки. Вона ж мешкає в місті Одеси. Подивимося. Тут я то знаю, що я тут делав закази там деякі. Кое-що знаю, кое-що не знаю. Зараз будемо дивитися з вами, що тут вона нам прислала. Да, Рексик, будемо дивитися? Будем, будем. А Фаня каже, Фаня, іди, іди, іди. Іди сюди, Фаня, Фанечка. І Фанечка тоже тут.
І Фанечка.
И Фанечка тут, Фанечка, маленький крокодильчик, да.
Да.
Так, дивимося, що тут. Що тут у нас? Так, уплотнитель. Так, це тут семена квітів. Я покажу, зараз я витягну. Це інструкції. Попозже покажу. Так, це вафельки. Смаколики такі. Такі смаколики. Бачите. Згущене молочко таке, да? Що? Що нюхаєш?
<laughs>
Ось такі теж тут теж конфетки.
Угу.
Так, це у нас так сюди. Вафельки. Таке печенько. Так. Це у нас тут. Ой, а тут у нас.
Угу.
Сейчас мы возьмем. Я Рексик не открывай, я сам открою.
<laughs> Не він же ж помогти хоче.
Та да. Рексик хоче помогти.
Поїсти, наприклад.
Так, це у нас мідії маринаді. Це тут. Це смаколики, це добрі смаколики такі. Мідії маринаді це добре. Так, це у нас таке печенько. Це що у нас тут таке? Так. Так, зараз ми відкриємо.
Ну, я сюди бачу, що там масло написано.
Да, масло. Масло, масло, бачите, масло.
Угу.
Це у нас сирок.
Угу.
І це сирок. І це у нас сирочок.
Угу.
<coughs> Да, Рексик? Ванька. А де Жулік? Жулік, чого ти там сидиш? Сідайся.
Ну, кажу, тому що там всі позалазили.
Хальвачка.
Міста немає, каже мені.
Це Ірі хальва любе.
Ага.
Це у нас теж хальва така ось хальва, бачите.
Угу.
<coughs> Так, це у нас що у нас тут? Зараз подивимося. Що тут теж тут? Так. Це у нас, я так понимаю.
Більше всього, що то пленка.
Да, я теж бачу таке, що то пленка, видать. Так. Це у нас хлібчик із Одеси попробуємо. Це у нас цукерки різні там такі смаколики.
Угу.
Це у нас баночки. Баночки у нас тут.
Угу.
О, горчиця французька тоже.
Угу.
Смачна. Тоже нравится така.
Смачна, да.
Це у нас халвичка. Халвичка.
Ох ти, ё-моё.
Халвичка <laughs> Ірі халвичка. Оце така посилочка. Зараз ми це все уберемо. Я покажу, що там за квіти.
Угу.
Тепер я вам покажу, які семена передали. Тут багато семян. Давайте, наверное, ось, бачите, тут такі, тут ось є подарочок от сестер Наталії і Олени із Одеси. Подивимось, давайте зараз спочатку ми. Це у нас семена лука. Бачите, лук шибера. Це, я так розумію, декоративний лук. Кому цікаво, можете подивитися, що тут написано.
Ну, це, я так поняв, декоративний лук якийсь. Подивимося, що у нас за лучок такий. Це у нас семена амарат хвостовий. Ну, читайте, кому цікаво, що воно таке. Я вам так покажу. Погано видно, мені теж. Ну, що тут? Ну, він амарат считается идеальным соседом и помогает вырастить отличный урожай перцев. Такий, ну, подивимося, посадимо, що воно таке буде. Це у нас фенхель. Це тут опис до нього. Що він, як його садить, на яку глибину. Далі, що тут у нас є? Це у нас каталог, теж вони предоставили каталог, що у них є. Ну, це я нагадую, що це із міста Одеси все. Все, бачите, що по чому, що по чому. Щоб вам було видно, так я вам покажу. Це ось тут ціни, це їхній телефон, як звати, кому що то треба, хто знаходиться в місті Одеса, дзвоніть їм, вони можуть і по пошті вислати те, що вам треба. І тут ось різні тут є і семена, ціни, бачите, що по чому. Кому цікаво, ось номер телефона їхній. Нажміть на паузу і запишіть номер телефона і дзвоніть їм. Так, наступне це я вам про наступне де покажу в следующем видео, что тут стопка разных красивых, що воно до чого, покажу вам попозже. А зараз підемо кормити наших тваринок. Ну, це в наступному відео все покажу. Бачите, які красиві семена.
Їх тут дуже багато таких. Ищіть наступного випуска, там буде. І ми будемо кормити собачок. Щас, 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 бери, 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 бери.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
На, Жулик, на тобі.
Ой-ой-ой.
Щас, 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 Фанечка, на.
Ай, Ванюшка, Манюшка.
Жужука, иди сюда, иди, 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 жу, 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 жу. На, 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 не бойся. Всі Рексу боять.
Ну то.
Котики, муркотики. Так, а перший пішов. Манечка тобі.
А Мурчичку.
Щас, Мурчик, тоже дам.
Бо він зараз забере у пишну.
На.
Ой.
На, Рексик, на, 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 на. Фаник, на, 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 Фаник.
Ой, Фанік.
Фаник, о, Фаник.
Жулік жує.
Жулик жує. Мій котикам.
Ага.
Їж, Жулик, оце, от такому бросила.
Жулічка, не переводь,
Їж. Начинаешь.
бо не дасть більше хазяїн, як будеш переводить.
Ну, конечно. Жулкин. Жулкин. На, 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 на. На, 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 жучку. На, хорошенький.
Ага.
Ой, ой, да, оце ж, не дивіться.
Жуля, не спіши, ще дадуть тобі.
Ваня, ти переживав, Фанечка.
На ходу дожовує.
А, на, на. На, бери.
Таки бросила кусочок. Ти чого не доїла ото? Ти, махновка. А там жують.
Да. Що ти Рекса довго жує?
От Фаня вже дожував.
О, Рекса прибіг, біжи. На.
О, переживав за свого Рекса.
На. О, Фанька ти переживав. На, бери.
Ти я вже, каже.
Молодець. Жужукину надо дать, а то Жужуки десь ховає. Жужука.
Жуля, ти куди пішла? Доїдай.
Жужука, иди сюда, иди, иди, иди. На. На, Жужу, тобі ще. На, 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 на.
Он прийшов ще один голодаючий.
На.
Ой, отак позбігалися всі прям.
Фанечка, ось тут такі миленькі такі. Хватайте. Так, це вон миленькі. Хто тут буде їх ловить на сьогодні вже все.
Угу. Ну, хто ловити? Рекса буде собирати.
Все, всі.
Всім пока. До скорої зустрічі, мирного неба над головою.